Да, звичайно, о, хотілося вийти в четвертьфінал, наступний раунд. Ну, вважаю, вийшла гарна гра. Добре, що повели в рахунку першими. Це придало впевненості. Потім в другому таймі реалізували ще свої моменти. три нуль. Ну, невеличка <clears throat> випали з гри на п'ять хвилин, так, в п'ятьох, чотирьох, п'ятьох. Прийшлось взяти тайм-аут, щоб правильно розставити всіх, правильно оборонятись. Ну, потім забили ще два гола, довели матч до перемоги. Да, ми йдемо від матчу к матчу, у нас їх доволі багато, ми і Кубок України, зараз в неділю граємо Кубок міста, перша ліга, тобто матчів дуже багато, від, йдемо від матчу до матчу, готуємося. Гарний суперник, вважаю, в першій лізі він легко може грати. Ну, добрий суперник, сподобався. Дякуємо теж за гру. Да, і дякую вболівальникам, дуже приємно тут грати завжди за підтримку. Ми граємо для них, для, для всіх наших вболівальників.